Процеси деградації міста, які проявилися ще до початку військових дій. Але муніципальні структури намагаються цього не помічати. Сьогодні ж військові руйнування сформували зовсім іншу нову ситуацію. Масштаб і складність необхідних перетворень зростає, а час прийняття рішень різко зменшується. Логічно очікувати різкого зниження якості рішень, прийнятих в рамках довоєнних офіційних адміністративних структур. За визначенням, ці структури можуть займатися тільки функціонуванням, життєзабезпеченням міста, але вони не можуть займатися розвитком міста. Функціонування і розвиток – це два абсолютно різних види діяльності і мислення. Тому створення робочої платформи, на якій можна шукати ефективну модель повоєнного Харкова, є життєво, життєво важливою метою і завданням для нас. Для роботи з відновлення Харкова з ініціативи мера запрошено лорда Нормана Фостера та його бюро. Я є членом робочої групи харківських архітекторів і взаємодією з бюро Фостера. З дня нашої першої спільної зустрічі з лордом Фостером та представниками його бюро пройшло понад 4 місяці. Але ні я, ні інші члени нашої команди поки не розуміємо, які цілі та завдання були поставлені перед лордом Фостером та його бюро. Чи будуть це лише локальні рішення, чи розробка глобальної стратегії Харкова, нам поки що невідомо. Відкритий інститут Харкова – це наша громадська ініціатива групи харківських урбаністів, архітекторів, представників низки міських громадських груп. Наша мета – сформувати міську платформу для пошуку та розробки ефективних рішень та інструментів сталого розвитку Харкова. Для нас сталий розвиток міста безпосередньо пов'язаний з процесом сталої капіталізації. Позитивна динаміка капіталізації територій. Стійка капіталізація міста, в свою чергу, безпосередньо залежить від якості життя на території. Тому ми такі ставимо актуальні цілі та завдання для нашої платформи Відкритого інституту Харкова.
Вести Харків топ-20 або топ-30 рейтингу міст за якістю життя. За методикою агенції Mercer або Economist Intelligence Unit та інших подібних рейтингів до 2030 року. Харків повинен стати помітним елементом у глобальній мережі міст. Якість життя є похідною від якості прийняття рішень. Для того, щоб Харків став містом з високою якістю життя, йому потрібна нова система прийняття рішень, інша система управління. Формування платформи для пошуку і розробки ефективних інструментів, технік і технологій прийняття рішень. Це наші цілі. Наше ж завдання наступні: інвентаризація можливостей і ресурсів, актуалізація можливостей території та перетворення їх на ресурс через механізм проєктування можливостей території на глобальні соціально-культурні та соціально-економічні тенденції, тренди. Інвентаризація та розробка міських каркасів, ціннісний каркас, каркас міських центрів та субцентрів, соціокультурний каркас, екологічний або зелений каркас, освітний каркас, медичний каркас, промисловий каркас, транспортний каркас і так далі. Дуже важливо провести суперпозицію каркасів на виявлення колізій, пошук ефективних рішень щодо подолання конфліктних ситуацій. Ну, це як в БІМ-проєктуванні. Побудова типології городян, урбаністичних моделей поведінки та споживання. Далі, ревізія та санація міської тканини, варіантна розробка нових елементів міської тканини, житлової забудови. Пошук і розробка стійких містобудівних та архітектурно-проєктних рішень на основі технологій пасивного, некритичного використання природних ресурсів, сонячних, геотермальних, біоенергетичних і так далі. Це не те ж саме, що технологія пасивного будинку. Пошук та побудова ефективних інструментів взаємодії з городянами, максимальна публічність усіх процесів, пошук інструментів та механізмів формування та розвитку міських громад. І я думаю, що будуть ще. Також ми ставимо такі актуальні питання, на які нам потрібно буде знайти відповідь у процесі роботи.
Чи може велике місто, таке як Харків, бути успішним за межами регіональних і глобальних логістичних коридорів? Це дуже таке складне і дуже важливе питання для нас. Друге питання. Чи може велике місто бути успішним і розвиватися, перебуваючи в небезпечній близості від агресивного сусіда? І яким має бути баланс між споживанням та ресурсними можливостями території? Як при цьому забезпечити високу якість життя та входити до топ-30 або 20 світових міст за якістю життя? І наші інструменти, з якими ми працюємо і будемо працювати на платформі. Це пошукові семінари, воркшопи, конкурси, громадські обговорення та дебати, соціальні мережі, засоби масової інформації. Хочу додати, що вже в нас заплановано, що перший наш воркшоп, його тема буде територіальний капітал, він починається 10 жовтня. Дякую.
Thank you, Igor.
Дякуємо, Ігоре.
We go straight.